Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і це огляд доступного ноутбуку до 15 тисяч гривень. Зустрічайте YEPO 737 J8 PRO. Зараз вам все про нього детально розповім та покажу. Починаємо. Дякую офіційному представнику Yepo в Україні за наданий девайс на огляд, посилання в описі під відео. Отже, ноутбук отримав суцільно металевий корпус. Він тоненький, товщина у складеному стані трішки більше 1 см, вага 1,5 кг. Складання ноутбуку якісне. Отже, на кришці ноутбуку логотип Yepo, на нижній частині 4 прогумовані ніжки, з боків стереодинаміки та є додатковий зовнішній слот для встановлення SSD диску. На правому боці маємо два USB-порти версії 3.0, комбінований 3.5 джек для навушників та мікрофону та картрідер для карти пам'яті microSD. На лівій стороні вхід DC-in для зарядки ноутбуку, один USB 3.0, HDMI та Type-C, котрий також працює на зарядку ноутбуку до 18 Вт. Неочікувано та приємно. Отже, відкриваємо ноутбук, і тест MacBook він точно не проходить, і нас зустрічає тут 15,6 дюймовий IPS Full HD дисплей. Екран глянець з покриттям антиблиску. Рамки доволі тонкі, але не прям щоб дуже, але нормально. Також у нас острівна клавіатура з підсвіткою, гравіровка під наш ринок вже є. Тачпад великий, працює в принципі нормально, хоча я адепт звичайної мишки. До речі, нижня частина ноутбуку, де клавіатура та тачпад виконана з металу, частина, де дисплей, там пластик. Також тут, звичайно, вбудована веб-камера на 2 мегапікселі та мікрофон. Що стосується екрану ноутбука, то скажу, що в принципі для цієї ціни екранчик тут добрий. Тим паче цей ноутбук більше для навчання чи просто попрацювати в легеньких програмках. І тут, звичайно, не потрібен прям шикарний екран. По дисплею він тут просто нормальний, під кутом картинка також непогана. Залізна складова тут наступна. Процесор чотирьох'ядерний Intel Celeron J4105, 4 МБ флеш-пам'яті, частота до 2,5 ГГц. Графічний адаптер Intel UHD 600 10-го покоління, оперативної пам'яті 8 ГБ DDR4, яка працює на частоті 2133 МГц. Розширити вже немає можливості для цього типу процесора. SSD накопичувач на 512 ГБ тип SSD M.2 SATAIII з можливістю розширення, і працює ноутбук на новенький Windows 11 PRO, і працює ноут в принципі нормально. Для звичайної роботи навчання цієї машинки вистачить. А для таких задач, як монтаж відео, ігри точно ні. Ігри хіба що прості якісь, а не GTA 5. Батарея в ноутбуці на 42 Вт години, і по автономності в мене вийшло десь 3,5 години. Це користування на максимальній яскравості, підключення до Wi-Fi 5 ГГц і дивитися YouTube в якості Full HD і на максимальній гучності динаміків. З приводу автономності ноутбуків я взагалі вважаю, що це не так важливо, скільки він тримає заряду від батареї. В 99% випадків всі користуються ноутбуком на підключеній зарядці. Що стосується зарядки ноутбука, то десь виходить від рідної зарядки 12 вольт, він заряджається десь приблизно за 6 годин, від Type-C приблизно вже 4 години. Стереозвучання з двох динаміків тут доволі просте, я б не сказав, що тут динаміки гучні, хоча за такі кошти не чекаєш гарних динаміків. Через 3.5 джек звучить ноутбук добре, Wi-Fi з 5 ГГц працює без нарікань, Bluetooth 5.1 також працює нормально. Веб-камера на 2 мегапікселі, зараз вам покажу якість картинки та вбудованого мікрофону.
Отже, записую на веб-камеру ноутбуку Yepo за 15 тисяч гривень. Ось така якість відео у нас виходить. І я там трішки подивився, і що я можу сказати? Якість для цієї ціни ноутбуку, недорогої ціни ноутбуку, принаймні нормальна. Звичайно, не треба тут чекати якоїсь якості шаленої, але для цієї ціни і тим паче для якихось зум-конференцій, для дистанційного навчання, цієї якості, звичайно, вистачить. І ось так записую вбудований мікрофон ноутбуку, там вже судіть самі і ну, якось так.
Підсумок. Ноутбук Yepo 737 J8 PRO до 15 тисяч гривень для навчання чи легкої роботи доволі непоганий варіант. Тут суцільно металевий корпус, ноутбук тоненький, клавіатура з підсвіткою, непоганий екран, пам'яті достатньо, Type-C зарядка ноутбуку, що є не всюди, і на борту новий Windows 11 з усіма його плюшками та ліцензією. І в принципі за ці кошти варіант непоганий. Дякую ще раз офіційному представнику Yepo в Україні за наданий девайс на огляд. За промокодом iZZialno ви отримаєте ще приємну знижку на покупку ноутбуку від виробника. Посилання в описі під відео. А зараз, будь ласка, підпишись на мій канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки та пропозиції у коментарі і на Telegram каналу підпишись також, там я багато цікавого для вас публікую, так що підпишись і будь в курсі цікавого. А також для мешканців України я маю свою барахолку товарів після оглядів, тому і рекомендую туди підписатися і придивитися собі цікаві товари за гарною ціною в Україні після огляду. Усі посилання ти знайдеш в описі під відео і реквізити для донатів також. Підтримай канал донатом на новинки та розвиток. Ми переможемо. Слава Україні!